Життя до і після знайомства з Богом. Про це далі у інтерв'ю. Як змінилося ваше життя після покаяння? Ну я в процесі, я тільки, тільки недавно можу сказати. Появилася надежда. Ну, є такі от случаї, що люди виздоравлювали, і я на це надіюсь. Після покаяння життя змінилося, ціль життя появилась настояще. Потому що до покаяння через гріхи, через всякі трудності терялось. Ну жизнь взагалі помінялася на 180 градусів. Яким я був, яким зараз я є в даний момент, ну то два вообще різних чоловіка. Після покаяння реально господь прийшов в, мене в серце. Ну, я осознав свої ошибки. Жизнь катілась в пропасть. Ну, я був шезависимої. І поэтому ну Господь реально підняв мене і благодарю Господа, що Он со мною на 180 градусов. Конкретно Бог дав і мир і покой. Сина Бог исцелил. Сразу стало на служение, прославление. Вот евангелісти. Вот это моє все. На всіх 360 шістдесят градусів змінилась моє життя. Я отримала очень много свобода, була було. І вообще чудеса, і селення дітей. Ну много всього. Я дуже рада. Я ні разу не пожаліла тому, що я з Богом. Покаяння це не мов воскресіння, це реальні зміни у нашому житті. Це вічність із Господом. Це була рубрика інтерв'ю по гарячому і далі гарячіше.